Італієць Ерос Торре знімає відео з Калинівського ринку. Так, ділиться з підписниками враженнями від Чернівців.
Ремонт взуття. Кредита спілка Буковина. Перукарня.
На іншому відео намагається прочитати українські слова. У Чернівцях він живе місяць, оселився за порадою друга. Тут вчить мову та знайомиться з людьми.
I don't know anybody here, and uh, I want to show people what I'm doing here, all the mm, difficulty that I found here.
Я не знав тут нікого, і я хотів показати людям, що я тут роблю, і це було першою ідеєю. Я почав намагатися вивчити алфавіт, що було дуже складно для мене.
And the first uh, idea, it was I was trying to learn.
Тому я почав читати слова на відео.
Uh,
Ерос працює музичним консультантом на італійському телебаченні. Пожити в Україні вирішив після затяжного карантину.
it's been uh, hard the, um, the first few weeks because it's, everything is different, people is different, and the way of life is different.
Було важко перші декілька тижнів, адже все навколо інше, побут інший. Міланська ментальність – це все про роботу, фокусування на роботі, думки лише про це.
So in the first weeks, uh, it was a bit hard.
Тут все більш розслаблене, і мені здається, що це добре.
And also I have to switch my mentality from the
Я насолоджуюся.
Ерос каже, що спілкуватися з людьми складно, оскільки більшість чернівчан не знає англійської.
when I go to the shops or to restaurants or bars, it's very hard.
Коли я йду у магазини, ресторани або бари, це дуже складно, адже я знаю лише декілька слів.
I, I know just some words in Ukrainian, but I always go with my cell phone and translate and they can read.
Тому я завжди ходжу зі своїм смартфоном, перекладаю і даю людям читати.
Майже усі підписники Ероса у Тік-Тоці – українці. У коментарях вони просять прочитати деякі слова, дають поради, які місця відвідати та що з їжі спробувати.
Okay, let's try. It's Palianytsia. But what does it mean?
Ерос планує жити в Чернівцях ще кілька місяців. Також хоче відвідати інші українські міста. Христина Тимофійчук, Оксана Чміль, Василь Салига. Новини на Суспільному. Чернівці.